Ну що ж, ми розпочинаємо роботу громадської студії «Медіа Майдану», і сьогодні у нас дуже цікавий гість, це Валентина Жуковська, вона поки що почесний президент ПАТ «Азот». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Одразу після виборів з'явилася інформація від вас на Фейсбуці, що у вас контракт був з «Азотом» до першого листопада і ви покидаєте місто. Чому?
Закінчується контракт.
А його якось пролонгувати?
Ну, знаєте, я думаю, що всьому приходить час. І от, напепевно, ця дата, яка в контракті закінчується, вона вчасна. Я пролонгувати поки що не маю наміру.
Угу. Ну і, власне, про вибори. Які ваші враження від ходу голосування, від виборів взагалі?
Чесно кажучи, чудові. Я думаю, що ця відповідь вас, можливо, і розчарує, але я вам щиро кажу. І навіть приведу декілька аргументів, чому. Ну, по-перше, в рамках цієї кампанії я зустрілася з великою кількістю таких і своїх знайомих людей, і чудових людей, які дійсно вболівають і за країну, і за місто. По-друге, мене підтримувала, я вважаю, одна з найкращих команд Черкас, це громадська рада Черкас. І сьогодні я впевнена, що вони залишаються дуже активною такою частиною громади міста Черкас. І третє, я хочу сказати, що в нашій кампанії ми не задіювали ніяких політично-маркетингових заходів, методів. Да? І от я завжди була за мажоритарні вибори. Я вважала, що мажоритарні вибори – це така частина, коли сам депутат не втрачає зв'язку з виборцями. Тобто виборці його дуже добре знають, він знає дуже добре, що необхідно для виборців. Але сьогодні я думаю, що для України необхідно цю норму обов'язково змінити. Тому що сам мажоритарщик, він змагається якби з брендом, політичним брендом. І проти нього стоїть не просто кандидат від іншої партії, проти нього стоїть політично потужна партія. І виграти політично потужну партію практично, ну, на жаль, неможливо. Тому от на сьогоднішній день, якщо всі ці аргументи взяти, я вважаю, що кампанія проведена нами добре.
Угу.
Тобто результати, вони в цілому, я ними задоволена.
Тобто ви вважаєте, що от Петренко він переміг о, лише тому, що він був від блоку Петра Порошенка, так? Від потужного політичного бренду.
Я вважаю, що всі, хто йшов з потужним політичним брендом, усіх у них завчасно була велика, скажімо, така, ну, фора, якщо можна сказати, перед іншими мажоритарщиками. Тому що їм допомагала партія, яка могла вкласти велику кількість ресурсів, яка фактично підтримувала їх ідеологічно, яка, тим не менше, скажімо, формувала в суспільстві запит на те, що підтримує нашого кандидата. Якщо ти підтримуєш першу особу нашого блоку, то підтримує нашого кандидата.
І оцей, скажімо, ланцюжок, його дуже важко розбити.
Угу. Але якщо врахувати результати виборів на інших округах, де також балотувалися представники від потужних політичних сил, а перемагали колишні регіонали, так, які йшли самовисуванцями, тобто їх не підтримувала жодна партія. Чому там не спрацював ось цей політичний бренд, як ви кажете?
Є такі випадки, але в більшості випадках вони відносяться до сільських регіонів, якщо ви подивитесь, до сільських регіонів і в цілому до тих регіонів, де фактично і був попередній нардеп, де люди сформували свою думку до попереднього нардепу з різних інших висновків. От. Але в цілому, якщо брати, скажімо так, результативність мажоритарних виборів, то ви побачите, що перемога, вона знаходилась на наступних, базувалась на наступних крижалях. Ти, ти або був представником якогось потужного бренду, а в цілому це фактично, фактично сьогодні це блок партії Порошенка і Народний фронт, або ти, скажімо, отримав цю перемогу в дуже таких сільських районах, де ти був попереднім нардепом.
Угу. Після виборів, коли вже стали відомі результати, то по вашому округу переміг Петренко Олег, так? І на прес-конференції він сказав, що ви його не привітали з перемогою. Вам не хотілося йому подзвонити, привітати, чи в чому причина?
Ну, я думаю, що я можу привітати блок Петра Порошенка. Тобто я знаю багатьох людей в блокі Петра Порошенка і можу їх привітати з тим, з тим, що сьогодні громада підтримує саме Петра Порошенка, президента України.
Угу. Тобто особисто кандидату ви б не потиснули б руку після цих виборів?
Ще раз кажу, я не... Коли ти маєш конкуренцію з кандидатом, то ти дуже добре повинен розуміти а, його платформу, його ідеї, його погляди.
Угу.
Але на сьогоднішній день мажоритарщик, я як мажоритарщик, я мала конкуренцію з блоком Петра Порошенка.
Угу.
Саме з поглядами перших осіб блоку Петра Порошенка.
Ну добре, тоді керівник штабу блоку Петра Порошенка, так, депутат міської ради Андрій Більда, він свого часу звинувачував на сесії міської ради в тому, що е, за вас агітують якимось там цукерками, цукром і тому подібне. Йому ви руку потиснути не хочете, як представнику партії?
От ви добре згадали, що от звинувачував, да? Я все ж таки хотіла би, не глядячи на те, що місто покидаю, я хотіла б, щоб це питання було все ж таки доведено до кінця. Тому що от ми з вами зустрічались перед виборами, я казала, що це такий чорний піарний ход. І зараз я його підтверджую. І мені шкода, що саме в таких технологіях ми втягуємо простих людей. Особливо тоді о, була задіяна, скажімо, ну, жінка із сімдесят шість років. Да?
Угу.
От я хотіла би, щоб Більді я можу потиснути руку, тоді, коли він вибачиться перед цією жінкою.
Коли фактично, скажімо, буде поставлена крапка от в цьому питанні. І це дуже важливо ще чому? Тому що вибори ще відбудуться не один раз. Тобто країна буде стояти перед виборами, ну дай Боже, через п'ять років, а можливо і раніше. Вже о, восени будуть місцеві вибори. І, напевно, той же Більда буде пробувати свої сили в цих місцевих виборах. І мені хотілося б, щоб от такі технології, чорні, піарні, які теж були застосовані цього разу о, і проти мене кандидати, проти інших кандидатів, щоб все ж таки вони йшли на нівець, щоб ми е, рухались, от у нас дуже така тема там чесні вибори, да? Це як такий мем, який постійно, скажімо, кожним повторюється. І підписується декларація за чесні вибори попередньо вибору, але ніхто ж не дотримується. Тому хотілося б, щоб от на Черкащині була зроблена така вже очищення від цього процесу, щоб цього не було.
Угу.
І бажано, щоб Більда теж був учасником таких е, результатів.
Зрозуміло. Пані Валентина, от на одному з ефірів ви казали, що якщо станете депутатом Верховної Ради, то ви не будете покидати наше місто. А тут виходить, що ви не виграли так на виборах і вже заявляєте, що ви покинете наше місто. Чому все ж таки так?
І, ну, тут теж дуже проста, скажімо, аргументація. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день, якби я залишилася, якби я стала депутатом Верховної Ради, то в мене була б інша велика активність, яка відповідальність за місто, відповідальність перед своїми виборцями. Сьогодні в мене просто контракт. Контракт комерційний, який стосується роботи одного підприємства. Цей контракт закінчується, і я якби їду.
Така все ж ну, причина, чому ви не хочете залишатися, якось дійсно пролонгувати цей е, контракт та і залишитися в нашому місті? От що, що, можливо, ви образилися на виборців, які не підтримували? Чи в чому причина?
Ні, Валентин, я думаю, що на людей загально ображатися не потрібно, тому що кожен має свою думку і висловлює так, як він вважає за необхідне. А от, я думаю, що сьогодні от вичерпався та суть мого контракту, яка була з ПАТ «Азот», вона закінчилась.
Зрозуміло. Одразу після того, як ви написали своє повідомлення в Facebook, на Черкаському форумі була створена тема, яка називається «Жуковська покидає Черкаси, може, закроють Азот». Досить таки жваве тут, тут обговорення було за кілька днів, вже вісімнадцять сторінок. А що з Азотом буде? Бо багато хто пов'язує ваш, скажімо так, ухід, так, те, що ви покидаєте Азот, з тим, що його можуть закрити. Чи дійсно це так?
Я думаю, що не так. Ви знаєте, моя думка, вона наступна, що такі підприємства, як «Азот», вони Україні необхідні.
Сьогодні Україна повинна все робити, щоб великі підприємства, які складають, напевно, в деякій мірі і потужність України, вони працювали. І я вірю, що Азот буде працювати. Він необхідний Україні, в тому числі, що він виробляє дуже важливу продукцію – мінеральні добрива. Ви знаєте, я завжди казала, що Азот вирощує хліб, і це правда. Якщо Азот не буде випускати мінеральні добрива, то в Україні не буде хліба. А це одна із наших головних складових, золотих складових нашої держави.
Угу.
Азот буде працювати.
Тобто звільнень багатотисячних не буде на Азоті?
А звідки у вас така думка?
Ну, люди, я ж кажу, на форумі тут пишуть, що можливі якісь багатотисячні звільнення, враховуючи те, що газ, це ж урядова постанова, що не буде взагалі як працювати.
Угу.
Чи дійсно це так? Чи все нормально буде?
Я впевнена, що буде все нормально.
Угу. Зрозуміло. Пані Валентина, а все ж таки, куди ви поїдете від Черкас? Ви, ну, з першого числа ви, по суті, безробітна, так, будете? Чи будете ставати до центру зайнятості?
Да. До центру зайнятості гарна пропозиція. Ви знаєте, я якось не замислювалась. Ну, чесно кажучи, в мене є пропозиція, де працювати з першого січня. Поки що я поїду в Гарвард, я закінчу Kennedy School, тобто і закінчу ці курси, які в мене залишилися.
Угу.
А з першого січня в мене є пропозиція, де працювати.
Яка, якщо не секрет?
За кордоном.
Угу. Це надовго, там, на кілька?
На рік контракт.
Зрозуміло. Теж пов'язано з хімічним підприємством чи якось в іншій сфері?
Ні, з-, ні, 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 це фінансова інвестиційна діяльність.
Угу. Не шкода покидати Україну на цілий рік?
Шкода. Ви не повірите, як шкода. Просто не повірите.
А що ж так, от, що вам такого запропонували, щоб на цілий рік забрати вас з України? Може, зарплата там якась дуже...
Ні, зарплата, європейська зарплата, вона ніколи не відрізняється, скажімо, якимось такими числами, щоб вони вразили, повірте, ніколи. Це нормальна європейська зарплата.
Ну, я думаю, європейці дивуються нашій зарплаті.
Дивуються, да.
От їх вона може вразити.
Дивуються, розуміють, розуміють, що жити за такі кошти важко.
Угу. А що буде з громадською радою, радою Черкас? Вона буде продовжувати працювати чи...
Обов'язково. Там велика потужна команда, хлопці виросли. Тобто вони дійсно ті люди, які небайдуже відносяться до тих питань, які стосуються міста. І мені хотілося б, щоб вони відігравали значну роль в розвитку міста. Дуже важливо, щоб Черкаси не зупинилися, от знаєте, на такій зупинці, де ти довго-довго чекаєш якихось змін, а вони не йдуть. Все ж таки важливо, щоб Черкаси себе знайшли. Сьогодні ситуація в Україні серед міст – це буде теж своя конкуренція. І важливо, щоб Черкаси не залишилися позаду, як вони зараз є.
Угу. А стосовно тролейбусів, я так розумію, створюється все ж таки так, спільне підприємство, і тролейбуси азотівські виходять на лінію. Правильно?
Правильно, абсолютно вірно.
Все без змін?
Да, то все без змін. Тобто, я думаю, що якщо Черкаська міська рада поквапиться і Черкаський міськвиконком вчасно зробить всі необхідні документи, то ми вже побачимо найближчим часом, чи ви побачите їх найближчим часом на черкаських дорогах.
Угу. Це, це добре.
Угу.
Що вам запам'яталося ось за цей час в Черкасах? От назвіть, можна назвати три таких найулюбленіших місця, ну, окрім Азоту.
Да, можу. Місце саме, да?
Так, от місця.
Да, то есть, ну, площа Дружби народів. <laughs> Зрозуміло, да? То есть, площа Дружби народів. То есть, мені подобається будинок Щербина. Я вважаю, це дійсно теж окраса е, Черкас.
Угу.
Мені подобається, напевно, і м, митниця, от сам як масив, який от, е, так близько до Дніпра, і от узагальнює таку, напевно, простір якийсь. От митниця теж дуже подобається.
Угу.
Угу.
Е, ну, пам'ятаєте, я вас питав стосовно панно.
Угу.
Сьогодні знову спілкувався з Назарієм Вівчариком, і він все ж таки турбується, що якщо ви поїдете, то ось не буде знову зроблено панно, відновлено.
Не буде в кого запитати, да? То есть, не?
Так, не буде в кого запитати. Тому ось, маючи таку нагоду, все ж таки, ви казали на минулого ефіру, що потрібен час, так, щоб його відновити, зробити якесь нове.
Угу.
Скільки це потрібно часу?
Скільки потрібно часу?
Угу.
Я казала минулого ефіру, що також у нас немає гарної пропозиції, да? Тобто, що саме може бути відновлено на цьому панно. І от якщо Назарій турбується, колись я також вам пропонувала в Фейсбуці, щоб турбуватися не тільки набираючи смс чи набираючи, скажімо, коментарі, да? А приєднатися до того, щоб зробити необхідну пошук, що потрібно, що там може бути відтворено. Скажу так, що ми ніколи не відмовлялися дійсно художньо прикрасити е, цю площу і відновити, якщо не це панно, відновити якийсь е, новий художній витвір, але пропозиції не було. Тому якщо громада знайде таку пропозицію, ми однозначно її зробимо теж відтворимо.
Ну, це потрібно звертатися в громадську раду Черкас чи безпосередньо на Азот? Куди свої пропозиції?
Направляти можна в громадську раду Черкас.
Так, так, так. Угу.
Ми зверталися свого часу і до спілки художників, ви знаєте, і робили декілька конкурсів. Але шкода, монументалісти в Україні поки що, ну, не знайшли такого, чию пропозицію можна було б відтворити.
Угу. А, ну, враховуючи те, що ви сьогодні останній день, так, в Черкасах, чи спілкувалися ви з міським головою ось після виборів?
Ні, не спілкувалася.
Не дзвонили йому і він вам не дзвонив?
Ну, я думаю, що наші відносини, вони, як скажімо так, не, не мають собі підґрунтя, щоб ми прощалися, не глядячи ні на те, що я покидаю Черкаси. Тому ні, ми не спілкувалися.
Угу. А на Азоті, власне, будуть якісь там якісь урочистості, заходи, я не знаю, якісь проводи, так?
Проведення, да, да, проводи, да, червона доріжка, квіти, то есть, там, <laughs> як заведено, да.
Ну, я не знаю, як у вас там заведено буде.
А, ну, на Азоті буде спілкування з людьми. Я вдячна всім своїм співробітникам, які підтримували мене, які, вважаю, Азот все ж таки відіграє значну роль в житті Черкас. І це неможливо скидувати, скажімо, і чи про це забувати. Тому я вдячна кожному з них. Знаю, що вони в дві тисячі чотирнадцятому році зробили дуже важливу роботу, зробили роботу для України. Я казала вам, що це було єдине хімічне підприємство, яке працювало і фактично забезпечило Україну мінеральними добривами. Тобто я вірю, що це підприємство ще не раз покаже і свою потужність, і ще раз підтвердить славу хімічного гіганта України. І знаєте, от ви згадали за міського голову, я скажу вам так, що Черкасам сімсот двадцять вісім років, Азоту п'ятдесят. Я впевнена, що колись ми дочекаємося того міського голову, який буде цінувати Азот.
Угу. Зрозуміло. І е, так на приостанок, як часто ви будете все ж таки заїжджати до нашого міста? Ну, все ж таки багато часу тут провели, так, я сподіваюся, ви його полюбили. Як часто все ж таки можна буде вас тут е, зустріти на вулиці?
Я дійсно люблю Черкаси. Я правда вам скажу, що от, е, я жила в різних містах України і, напевно, можливо, що доля дасть мені можливість жити в інших містах. Але Черкаси – таке узагальнення українського дому. І мені б хотілося, щиро хотілося, щоб я чула про Черкаси тільки в позитивному і в такому напрямку, скажімо, і розвитку, і інновацій, і ідей, щоб це було місто-флагман України. От коли ми створювали громадську раду Черкас, одна із таких завдань, цілей, це було зробити Черкаси найкращим містом Центральної України. І от я сьогодні зустрічаюсь з командою громадської ради і хочу ще раз сказати, що завжди мета повинна бути великою, тою, яка, скажімо, тебе надихає. І мені хотілося б про Черкаси знати тільки кращі новини. От. І однозначно буду провідувати. Тобто буду приїжджати, приходити до вас, зустрічатися з людьми. Люди чудові, місто чудове. Тобто необхідно, щоб в ньому був такий, знаєте, новий подих життя.
Угу. Ну і все ж таки, оскільки у нас в Черкасах будуть е, скоро вибори міського голови, чи будете ви е, подавати свою кандидатуру на міського голову? Чи може щось вас змусити?
Валентин, ви очікуєте цього, що ви так запитуєте мене?
Все може бути.
Все може бути. Ні, я не планую подавати кандидатуру. Не планую.
сто відсотків і, і не передумаєте.
Сто відсотків, да. Не передумаю, да. Я не планую.
А чому? А чому?
Ну, тому що фактично більше бачу себе в іншій галузі. І на сьогоднішній день мені хотілося б, щоб місто отримало такого голову, який би Якого ж теж кожного дня, знаєте, думка була тільки, що в Черкасах. І що зробити в Черкасах такого, щоб люди відчували своє життя тут краще. Тобто, от, мені завжди здається, у тих людей виходить все, і результат їх, ну, такий позитивний, чи, скажімо, в якійсь мірі досягає рівня, коли людина живе цим. Розумієте, от людина повинна жити цією мрією. І я хотіла би, щоб у Черкасах був такий міський голова, який би жив би саме мрією, що Черкаси – найкраще місто України.
У вас такої мрії немає?
У мене така мрія, вона була. Але сьогодні та склалося життя, що я вже вимушена їхати.
Зрозуміло. Ну і останнє питання.
Mm.
Сьогодні Хеллоуін, американське таке чудове свято. Чи якось ви відзначаєте його? Можливо, якісь там костюми собі заготовили, чи щось таке?
Ні, Валентин, не приймаю участі, хоча, да, дійсно, ви мені нагадали. Ну, от зараз зайду, піднімусь Сантімо, подивлюся, як вони приготувалися до такого свята.
Зрозуміло. Ну що ж, я вам дякую. Величезне спасибі за те, що завітали.
І вам спасибо, да?
Нагадаю, що ми спілкувалися з Валентиною Жуковською. Вона поки що почесний президент ПАТ «Азот», але контракт закінчується і ви не будете, так, президентом почесним. А хто буде? Не знаєте?
Не знаю. Це вибір компанії буде.
Зрозуміло. Ну все, ми закінчуємо роботу громадської студії. До зустрічі.